Привіт, друзі! З вами Тата. Канал мій звався Тата Хобі. Тепер я зміню його назву на Tata Creates. Тож, сьогодні я з вами ділюсь своїм методом айкорду. Маю надію, вам також він сподобається, як і мені. Ви можете порівняти з попереднім моїм відео, де я ділилась з вами класичним айкордом. А сьогодні я поділюсь своїм, який я випадковим чином от в процесі випробувань зв'язала, і мені він дуже і дуже сподобався. Цей метод більш плавний перехід виходить від цього, так би мовити, айкорду до полотна. Можливо, хтось вже його в'яже, але я щиро скажу, що я ніде не зустрічала ось, і випадковим чином, методом проб різних, я люблю придумувати ті чи інші способи в'язання, закриття і так далі, тому подібного. Тож, так само я і знайшла для себе цей метод, і швидше за все я би саме ним і закривала свій чорний джемпер з паєточками, тому що він мені дуже сподобався. Маю надію, і вам також згодиться в якійсь роботі. Тож, в попередньому відео ми пров'язували всі петельки за задню стіночку. Суть цього методу, коли ми пров'язуємо все за передню стіночку, і ви побачите саме в цьому місці, який буде перехід до полотна. Він саме знизу, і тут такий легесенький, декоративний і а, ніжний перехід, плюс а, більш, як я сказала, плавний перехід, такий, так би мовити, трішки плаский. Ось, тому що класичний більш круглий, а це за рахунок того, що він пласкіший, ось перехід від полотна до цього мого айкордику більш плавний. Тож почнемо. І зараз ви все це побачите. Зазвичай ми крайню знімаємо, а при цьому методі ми пров'язуємо з першої петельки, пров'язуємо за першу петлю. Також далі пров'язуємо другу петлю, ось, і дві наступні ми пров'язуємо разом. Зараз підхвачу. Слідкуємо за однаковою щільністю петельок, щоб айкордик був рівненьким та гарненьким і ніякі ниточки не розшаровувались. Підтягуємо. Ось, і тепер ці три петельки перекидаємо на ліву спицю. Ось підтягуємо все.
Не сильно, але трішки підтягуємо. Дивимося, щоб петельки плюс-мінус були однакові. Ось, підтягли. Далі, ось так у нас виходить позаду, дві попередні петельки вперед йдуть і, так би мовити, не прив'язані. Ось, і остання петля, де ми пров'язали дві разом, ось ниточка йде від неї. Все правильно, якщо хтось раптом подумає, що щось десь не так. Тож, знову пров'язуємо з першої петлі, ниточка трішки розшаровується, тому що з багатьох скручена. Так, далі другу пров'язуємо також, і останню, третю, четверту пров'язуємо дві разом, як одну. Ось, пров'язали. Знову перекидаємо все це на ліву спицю і починаємо все спочатку знову. Перші дві кожну окремо пров'язуємо, ось, перші дві окремо кожну, і дві наступні разом, третю і четверту. Знову перекидаємо це все на ліву спицю, перевіряємо, наскільки у нас все підтягнуто і охайненько, і так само повторюємо все до кінця. І третю і четверту знов разом за передню стіночку. Знову перекидаємо, розшаровується час від часу, перекидаємо всі три на ліву спицю. Ось. І знову пров'язуємо перші дві, кожну окремо, і дві наступні як одну. Знову перекидаємо три на ліву спицю.
І знов перекидаємо всі три петельки на ліву спицю. Так. І таким чином пров'язуємо все до кінця. Далі ми побачимо, що у нас вийде. Тож, дов'язала я до кінця, і ось що ми маємо. Друзі, я справді закохалась в цей метод. От насправді він настільки гарнючий і дійсно відрізняється від класичного айкорду. Ну, це прям вам потрібно це пров'язати, щоб зрозуміти. Малесенький зразочок. Ось дивіться, як це буде виглядати низ виробу. Наскільки такий є цікавий елемент перехід від основного полотна до краю виробу. Наскільки ви вже бачите, він цікавий. Ой, якби я раніше спробувала пров'язати просто методом от проб, як я то і люблю придумувати, так само, як і свої вироби. Просто мені захотілося щось придумати схоже на I-cord, але не I-cord. Мені класичний не подобається тим, що в нього велика випуклість, він як шнурок. Навіть в нього друга назва існує така, та? Полий, як то так, шнурок йде. Ось. А це, у цього настільки плавний і делікатний перехід до кінця від основного полотна до самого оброблення, дивіться, ось, він більш плаский. І ось такий цей елемент, момент саме мені дуже в ньому подобається. Також він більш плаский і рівний його низ, ось повністю, от він такий. І така ось внутрішня його сторона, теж дуже цікава та красива. Обов'язково спробуйте мій перший, я лишу посилання, ось в якому, де, в якому я пояснюю, як закінчити правильно, щоб виріб був не розтягнутий, от закрити останні петлі айкорду. Ось. І обов'язково спробувати та порівняти попередній I-cord, класичний, так би мовити, яким ми всі в'яжемо, можливо, хтось ще спробує. Ось. Всі деталі є в попередньому відео. І ось сьогодні мій новий I-cord. Можливо, хтось вже в'язав, я наперед перепрошую. Та я не зустрічала ще цього айкорду ніде і дійсно спробувала просто сама, так як я люблю, багато чого придумувати. Ось, до речі, у наступному відео я швид... відео я швиденько покажу, що ж це в мене за такий набірний край цікавий. Обов'язково розповім і поділюсь з вами. І да, буду дуже і дуже вам вдячна, якщо раптом хтось зустрічав десь такий, так би мовити, I-cord чи метод в'язання, напишіть мені, будь ласка. Було б дійсно цікаво, якщо хтось його використовував.
Ще раз дякую і до наступних зустрічей!